Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб зустрітися з представниками виконавчого комітету і зрозуміти ту основну причину, згідно якої вже третій раз не можуть затвердити громадську раду.
Прийняття чи не прийняття цієї громадської організа... громадської ради виконавчим комітетом – це є своєрідний іспит. Ми, громадські організації, цей іспит зараз якраз проходимо, мені здається, що досить вдало, тому що ми об'єднуємося, ми знаходимо спільну мову, ми хочемо працювати разом. Те, чи готова наша влада до того, що їх десь, можливо, будуть навіть і не контролювати, просто підказувати, як працювати, в якому руслі показувати якісь проблеми мешканців, які непомітні зразу з першого погляду для місцевої влади, тому що ну, ми всі знаємо, що є такі маленькі проблемки. Те, що нас зараз не хочуть затверджувати, це, напевно, вони просто, можливо, ще морально не готові до контролю з боку суспільства.
Утворюється нова громадська рада, яка раніше стара громадська рада здала свої повноваження. От, виходить, об'єдналися біля нової громадської ради представники різних громадських організацій, які хочуть щось для міста Яремча допомогти зробити. Получається навіть така гуманітарна допомога, тому що, виходить, кожна організація має за собою кількість людей. Так як я маю підприємці, які є платниками податків. Зараз, виходить, ми всі представники громадської організації три рази подаємо заявки на створення громадської ради. Міськвиконком, члени міськвиконкому відхиляють наші заявки. Значить, я так зрозумів, що ми їм не потрібні, ці громадські організації. Ми не потрібні місту, і місту нічого не потрібно. Тільки потрібен міськвиконком. Але є положення, є закон. І в кожному місті, селі є громадська рада. Чому вони це роблять і не хочуть, значить, ми комусь мішаємо.
Напевно, дійсно не готова влада до контролю з боку народу. Вони не можуть усвідомити, що вже тепер нема тих схем, які були колись, що працювати вже треба повністю відкрито, повністю довіряти людям, віддавати всю інформацію. І дуже прикро, що всі не прийшли. Для мене це є великою неприємністю, тому що для того, щоб щось робити для міста, повинні співпрацювати як депутати, як члени виконавчого комітету, так і громадська рада при міській раді.
І я хочу звернутися до наших членів виконкому і попросити їх, щоб вони нарешті прийняли склад цієї громадської ради, бо всі члени громадської ради, котрі хочуть бути зараз у ній, бажають процвітання яремчанцям, Яремчі, бажають допомогти владі, десь в чомусь підштовхнути владу до роботи, десь повпливати на інші органи, такі як правоохоронці, суд.
Для мене є здивуванням, і я глибоко обурений тим, що наш, наш Яремчанський міськвиконком вже втретє неспроможний затвердити Просту річ затвердити громадську раду, яка існувала вже в Яремчі роки. Не знаю, не з незрозумілих причин озвучуються абсурдні речі, хтось комусь не подобається, хтось когось не знає. І взагалі без жодних аргументів люди голосують проти. Не, я думаю, що все-таки жертви Майдану, жертви війни не були даремні. Люди, які присутні у владі, спам'ятаються, одумаються і підуть на зустріч громаді і згадають, для чого вони обиралися у владу, у міськвиконком, у міську раду.
Так іздіватися над власним народом, я рахую, що це не потрібно, це аморально. Це є, я би сказав, навіть і кримінально, бо тому що ну, не можна так робити. Якщо вони не прислухаються до думки народу, я зберу всю самооборону Івано-Франківської області і заблокую оцю міську раду до того, до тої пори, поки вони всі не підуть і не підуть взагалі на перевибори.
Ми вважаємо, що те, що трапилося двадцять сьомого числа на засіданні Яремчанського міськвиконкому, це є плювок не тільки громадськості Яремчі в обличчя, це є відвертий плювок громадськості всієї України та чинному законодавству на даний момент у сфері е, громадського суспільства. Тому що згідно чинного законодавства міськвиконком зобов'язаний був зареєструвати е, той склад громадської ради, який подали йому на установчих зборах. Він уже в третій раз відмовляється реєструвати даний орган. І при цьому всьому я вважаю, що це є дуже небезпечний прецедент для всіх органів владних повноважень на Україні.
Я вважаю, що всі громадські організації, які зібралися тут, і ці громадські об'єднання є ініціативними, і ті ідеї, ті напрацювання, ті колективні рішення, які можуть бути передані міській раді, я думаю, що вони принесуть користь українській громаді, Яремчанській громаді і стануть поштовхом для розвитку Яремчанського краю. І тому, власне, затвердження такого органу, який буде представляти громадськість, буде незалежним, буде неполітизованим, є важливим рішенням для наших законотворців, для нашої міської ради.